Слава Ісусу Христу! Мир тобі, брат і сестра. Я хочу поділитись коротеньким словом. Будь ласка, послухай, я вірю, воно тебе збудує. Одна із моїх місій і покликань, які Бог вклав в моє серце, це допомагати християнам, дітям Божим входити в свою обітовану землю, допомагати, тобто входити в своє покликання, входити в свою місію, яку Бог приготував для тебе. Це одне із моїх покликань – ділитися Божим Словом. І спілкуючись з деякими братами і сестрами, і читаючи коментарі, я побачив, що деякі брати і сестри часто називають себе «я грішник, я грішник, я грішна, Боже, помилуй мене грішного, Боже, спаси мене грішного». І насправді воно виглядає ніби дуже духовно і дуже смиренно. Але, якщо копнути глибше, це є гордість. І це є непослух Божому Слову. Тому що, коли людина покаялась в своїх гріхах, прийняла Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, вона прийняла дар Святого Духа, вона вже не грішна. Чому людина починає і далі говорити про себе як про грішного? По одній причині: вона не обновила свій розум, і вона не дивиться на себе і не говорить про себе так, як говорить Бог. Бог уже не називає таку людину грішною, своїм сином, своєю дитиною. Така людина уже є праведність в Ісусі Христі. Божа праведність в Ісусі Христі. Тому важливо християнину обновити свій розум і дивитись на себе і говорити про себе так, як говорить про це Бог. Тому що насправді це є дуже важливо. На мою суб'єктивну думку, істина про Божу любов, про безумовну Божу любов, про яку йде багато розмов. Я вірю, що Божа любов, вона є безумовна. Ось, істина про безумовну Божу любов, про благодать, про прийняття Бога, про дар праведності – це є фундаментальні істини. І коли християнин в них не утвердиться, далі рухатись дуже важко. Будувати стосунки з Богом, не утвердившись в цих істинах, дуже важко. Написано: вкорініться в Божій любові. Вкорініться в Божій любові. Тому якщо такі от теми тебе збудовують і ти би хотів більше почути, будь ласка, став вподобайку, підписуйся, ділися, і якщо Богу буде угодно, ми і надалі поговоримо на такі теми, як Божа любов, як дар праведності, різниця між старим і новим заповітом і так далі. Хай Бог тебе благословить.